Вправа 491. Розв'яжи рівняння, знайди значення виразу x плюс y та дізнаєшся рік заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Ну що ж, давайте так і зробимо. Дивимося, що ж у нас у першому завданні? Нам треба розв'язати рівняння 2х плюс 3х дорівнює 5245. Ну що означає 2х і 3х? Це означає дві якісь величини х і три якісь величини х. Зрозуміло, що їх разом буде 5 таких величин. Але щоб вам було зрозуміліше, давайте я ще й так спробую записати, що х винесу за дужки, то ми тоді пишемо х помножити, а в дужках тоді залишиться. З першого виразу залишиться двійка, між ними знак плюс, а з другого виразу трійка. І це дорівнює 5245. Добре, 2 плюс 3 – це 5, то ми пишемо х, що множиться на 5, дорівнює 5245. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо, щоб знайти х, нам треба 5245 поділити на 5. Ну що ж, давайте тоді будемо куточком ділити. Отже, давайте я тут десь почну. Пишемо 5245 поділити на 5. 5 поділити на 5 це буде 1. 1 на 5 це 5. Віднімаємо. Так, 5 мінус 5 – 0, 0 не пишемо, 2 зносимо, 2 на 5 не ділиться, додаємо тут нолик. Далі четвірку зносимо. 24 поділити на 5 вистачить 4. 4 на 5 це 20. Віднімаємо. Так, 24 мінус 20 це буде 4. Зносимо 5. 45 поділити на 5 це буде 9. Отже, 9 на 5 це 45. Віднімаємо. Це буде залишок 0. Отже, записуємо тоді, що х у нас дорівнює 1049. Переходимо до другого рівняння. 4y плюс y мінус 3y дорівнює 1652. Давайте ми y запишемо як 1y. Тоді в нас буде таке рівняння: 4y плюс 1y мінус 3y дорівнює 1652. Виносимо y за дужки, то у нас у дужках буде 4 плюс, тут залишиться одиничка, тут буде мінус 3.
І це дорівнює 1652. Так, 4 плюс 1 – 5, мінус 3 – це 2. Тобто ми пишемо, що y помножити на 2 дорівнює 1652. Як знайти y? Треба добуток поділити на відомий множник. 1652 треба поділити на 2. Ну що ж, це можна і усно зробити, можна куточком. Давайте спробуємо тоді куточком. Так, пишемо 1652 поділити на 2. Так, 16 поділити на 2 це буде 8. 8 на 2 – 16. Віднімаємо. Так, 16 мінус 16 – 0. Зносимо п'ятірку. Так, 5 поділити на 2 це буде 2. 2 на 2 це 4. Віднімаємо. 5 мінус 4 це 1. І тут у нас є 2. 12 поділити на 2 це буде 6. 6 на 2 – 12. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо, що y у нас дорівнює 826. Ну що ж, давайте тоді будемо обчислювати значення виразу x плюс y. То ми тоді давайте так запишемо. Якщо x дорівнює 1049, а y дорівнює 826, то x плюс y дорівнює. Тоді пишемо замість x 1049 плюс 826. І це дорівнює. Переносимо. Так, давайте тоді стовпчик будемо додавати 1049 плюс 826. 9 плюс 6 – це 15. 5 пишемо одиничку в старший розряд. 4 плюс 2 – 6, плюс одиничка 7. 0 плюс 8 – це 8. Тут у нас буде одиничка. Отже, записуємо, що вийшло 1875. 1875. Все, знайшли ми значення виразу x плюс y. Ну а зараз записуємо відповідь. Отже, відповідь. Саме значення виразу 1875, але тут мова йде рік заснування, то пишемо 1875 рік. Ну що ж, ось таке завдання, де ми розв'язували рівняння. На цьому вправу завершено.